Європа, французький магазин Інтермарше. Ціна на настоящий сидр. Природнього бродіння без консервантів. два відсотки алкоголю. Довший, це солодкий. три двадцять дев'ять. А ще є е, кислий брут. Це вже чотири з половиною алкоголю. Знак якості. три двадцять дев'ять. Маємо скляну пляшку, як шампанську, корок е, з коркового дерева. І це все е, дротом зав'язано, чисто як шампанське. Я все беру, він дуже, дуже смачний. І тут нема ні консервантів, нічого. Це все натуральне бродіння. І Саммерсбі взагалі сховається.